Ребята, всі просили, і я привіз спеціально для моїх підписників, ребятки, повербанк із великим, ярким, потужним світильником на 50 тисяч міліампер. Кому мало 20 тисячних, пожалуйста, тільки привезли. Невеличку партію привезли, трошечки. Зараз провіряємо, тестуємо, тестуємо на ємність, тестуємо на вагу, дивимося, пакуємо, провіряємо і відсилаємо вас. Вони із швидкісною зарядкою. Саме приємне — це в них ліхтар. Тому що я такий ліхтар тестував, він у мене світив, наскільки я пам'ятаю, пару суток світив. Ти подиви, яка коробочка, яка красота. М? Синенька, я перший раз бачу синю упаковку. То або білі, або чорні. Оце сама практична модель павербанка. Вона сама маленька, компактна. Ось дивись. Ти ще таких не бачив. Ми возили в тому году, розібрали всі як гарячі пирожки. Ну, вона реально маленька. Для 50-ки вона маленька. Плюс удобно гнізда, дивися, 4 гнізда. Тобто можна кабелі для інтернету понасовувати, телефони понасовувати, Type-C швидкісне на вход, на выход. Це швидкісне, це обичні гнізда для зарядки. Мікро USB і Lightning. Все, що тобі треба. І тут у нас двойним нажаттям активується панель. Оце перша яркость, це друга яркость. Це третя яркость. Диви? Даже на третій яркості він у мене сутки світив. Реально, ребята. Я носив додому, я не міг посадити його на цій панельці. Ми тестували, за пісець. Коротше, це реально вічний світильник. І є моргалка для любителів моргалок. Коротше. Все легко і просто вирубається теж двойним нажаттям. Тепер на вагу. Головний тест павербанків: завжди міряй вагу. Всегда. 895 грам. Оце не менше, ніж така вага повинна бути в 50 павербанка. Не менше, ребята. Якщо менше, то фейк.